Доброго дня! Шановні восьмикласники! На сьогоднішньому уроці географії ми з вами ознайомимося з новою темою. Тема уроку – рельєф України, фізична карта, загальний план будови поверхні, простягання низовин, височин, гір, річкових долин. Знання рельєфу будь-якої місцевості має велике практичне значення, тому що рельєф обумовлює розміщення сільськогосподарських угідь, застосування техніки, прокладання шляхів сполучення, розташування міст, добування корисних копалин. Представники багатьох професій повинні знати про рельєф, адже різні форми земної поверхні – це безпосереднє поле діяльності кожної людини нашої держави. Рельєф України буде поділятися на дві великих групи – це гори та рівнини. Гори на території нашої держави займають лише 5%, рівнини – 95%. Із них низовини 70% і височини 25%. Розглянувши фізичну карту України, ви можете побачити, що рельєф території досить різноманітний. Є низовини, височини, гори. Кожна із форм рельєфу має свої характерні особливості, тому що формувалися вони протягом багатьох геологічних епох під впливом зовнішніх і внутрішніх сил Землі, що взаємодіяли між собою. Відомий український географ Степан Рудницький сказав, щоб Україну любити, треба її добре пізнати. Отже, на сьогоднішньому уроці ви продовжите вивчати та пізнавати природу України, а саме рельєф. Опрацювавши параграф 17 та фізичну карту України, виконайте, будь ласка, наступні завдання. Перше завдання – знайти відповідність між формами рельєфу і найвищими точками та назвати їх. В лівій колонці ви бачите назви найвищих точок, в правій – їхні висоти. Знайдіть, будь ласка, та запишіть відповідності. Наступне завдання – це розташувати форми рельєфу у напрямі із сходу на захід. Сучасний рельєф України формувався протягом тривалого часу. Він зазнав велику кількість впливу тектонічних рухів, давніх зледенінь, коливання рівнів води та інших природних чинників. Більша частина території України представлена рівнинами, серед яких переважають низовини. Низовини та височини розчленовані ярами, балками, річковими долинами. А сучасний рельєф України зазнав ще й антропогенного впливу. І наостанок, ваше домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, сторінку 88 та параграфи 17 і 18. Усно відповідайте на питання. Скласти кросворд «Рельєф України» від 8 до 10 питань. А також запишіть, будь ласка, в ваші конспекти ті два завдання, які ви бачили на попередніх слайдах. Дякую за увагу та бажаю всім успіху!